Весняне загострення. Козловський став роботом, Санта Дімопулос має нове тату. Волочкова вкотре показала перса, а в гаражі Ані Лорак оновлення. Таким зірки хизуються в соцмережах. Іван Воробйов уважно стежить за оновленнями і підібрав для нас усе найцікавіше. Тобі слово, Іване.
Привіт, Соломія! Весна впливає на наших зірок по-різному. Vitaliy Kozlovskiy, наприклад, став термінатором. На своїй сторінці в соціальній мережі співак виклав світлину в образі відомого кіногероя. За допомогою комп'ютерної програми Козловський здійснив дитячу мрію і став роботом-термінатором. А екс-Віагра Санта Дімопулос вирішила, що весна – привід оновити зіркове тіло. Щойно розлучена вже вдруге, співачка зробила собі татуювання. А бавився з рукою Санти репер Тіматі. Процесом Дімопулос відразу ж похизувалася в соціальній мережі. На фото видно, як Тіматі розмальовує сексуальну чорнявку. Мабуть, саме від болю Санто показує фотографу середній палець. І ще одній екс-віагрі Вірі Брежнєвій стало спекотно, тому сексуальна білявка вирішила оголитися для інтернет-користувачів. Брежнєва нещодавно завела собі сторінку на Фейсбуці і викладає туди світлини, на яких вона майже гола. Сексуальні пози 31-річної Брежнєвої тішать прихильників принаймні не менше, ніж її співи. Укотре оголила перси і Анастасія Волочкова та обурила цим свою давню опонентку Ксенію Собчак. На своїй сторінці в соцмережі телеведуча запитує в балерини, навіщо вона лякає дітей Уралу силіконом. Річ у тому, що у стилі ню танцівниця з'явилася на афіші свого уральського гастрольного туру. Волочкова на запитання поки що не відповіла. Весняне оновлення Ані Лорак чорне і коштовне. Менеджер співачки виклав у мережу фото, на якому вона за кермом новенького Мазератті. Коштує таке авто приблизно 1,5 мільйона гривень, проте ні Кароліна, ані Мурат із цими грішми не розлучилися. Машину взяли в оренду для знімань кліпу в Італії. На сьогодні годі твіттера. Соломія.